Запрошую вас, малята, разом зі мною будинок збудувати. Відро й лопатку скоріше беріть і будівництво розпочніть.
Кроком руш! Поставте відро на будівельному майданчику. Подивіться, їдуть вантажні машини, везуть вантажі. Працює бульдозер. Сядьте на підлогу і пересувайтеся з допомогою рук. Час на будівництво поспішати. Приготуємося до бігу. Побігли! Будівництво почали, лопатку вгору підняли. Вихідне положення, основна стійка, п'ятки разом, носки в сторони, лопатка в правій руці. Піднімаємо руки вгору, тягнемося на носках, передаємо лопатку в ліву руку, праву під музику. Починай.
І закінчили вправу. Лопаткою насипаємо цемент у відро. Вихідне положення. Лежачи на підлозі, на животі, руки упор, лопатка в правій руці. Мішаємо лопаткою в відрі. Потім передаємо в ліву руку, повторюємо те саме. Вправу під музику. Починай. І закінчили вправу. Додаємо у відро піску. Вихідне положення, стоячи на колінах, відро між ногами позаду. Лопатка в правій руці. Повертаємося в праву сторону, торкаємося відерця, потім те саме в ліву сторону. Вправо під музику. Починай. І закінчили вправу. Суміш добре розмішаємо. Вихідне положення. Ноги поставили на вузьку стійку. Лопатка перед грудьми в двох руках. Нахиляємося, мішаємо суміш. Повертаємося в вихідне положення. Вправо під музику. Починай. І закінчили вправу. Кран вантаж піднімає, нам допомагає. Вихідне положення. Сидячи на підлозі, відро між ступнями, руки упор. Сядьте, як я, прийміть вихідне положення. Піднімаємо відро вгору, опускаємо вниз. Вправо під музику. Починай.
І закінчили. В сторони кран повертає. Нам в будівництві допомагає. Вихідне положення, сидячи на відрі. Лопатка в двох руках. Будемо повертатися в праву сторону, ось так, переступаючи. Потім те саме в ліву сторону. Вправо під музику. Починай в праву сторону. І закінчили вправу. Ух, який гарний будинок у нас вийшов! Виконаємо вправу на дихання. Будемо співати ух. Вдихаємо повітря через ніс, видихаємо ух. Вправо починай. Вдих. Ух. Вдих. Ух. Вдих. Ух. Вдих. Ух. І закінчили вправу.
Дякую, малята, вам за допомогу. Завтра продовжимо наше будівництво. До зустрічі завтра вранці.